Прокладання нового трубопроводу, заміна запірної арматури, ремонт каналів і теплових камер. По вулиці Стрітенська у Полтаві реконструюють ділянку теплової мережі.
Робимо заміну трубопроводів Європіда, соединяємо з металевою трубою. В камері производиться зараз мертва опора, яка буде потім приєднуватися до домового господарства. Вирізаю кусок труби, отак, знімаю її. Варю всередині, а потім ставлю на місто цю глушечку і відварюю її.
Заміна зношених труб і арматури – це вже другий етап масштабних робіт з реконструкції ділянки теплової мережі по Стрітенській. Перед цим комунальники демонтували старі труби. Загалом замінили 48 метрів аварійних сталевих трубопроводів опалення. Усі роботи планують завершити до 23 вересня. Після благоустрою ділянки частину дороги по вулиці Стрітенська від вулиці Державного прапора до Небесної Сотні відкриють для проїзду транспорту, говорить речниця Полтава Теплоенерго Інна Куліш.
Ці роботи по реконструкції теплової мережі на вулиці Стрітенській, вірніше другий етап цих робіт, буде заплановано завершити до 23 вересня. Якщо говорити про споживачів, то вони жодним чином зараз не відчувають ніякого дискомфорту через те, що це заміна відбувається мереж опалення, тобто до початку опалювального сезону виконуються роботи.
Як додала речниця Полтава Теплоенерго, від цих мереж отримують тепло споживачі п'яти найближчих житлових будинків та обласної бібліотеки імені Котляревського.